Мета всіх наших заходів це, звичайно, зібрати кошти на допомогу ЗСУ. Це просувати оцю благодійність, от, а далі вже відпочинок, культура, розваги тощо. Дуже приємно усвідомлювати, що в КПІ дійсно вчаться настільки усвідомлені студенти, що готові от останні кошти віддавати на допомогу. Деякі студенти донатять навіть по 3, по 4 тисячі гривень, тобто це в деяких це половина зарплати.
Масштаби щоденно ростуть. Спочатку ми збирали від 10 тисяч, зараз це вже 25, зараз це вже 35 і більше тисяч.
Хочу дуже подякувати всім, хто приєднався до цього збору, хто підтримує благодійний фонд КПІ, студентам КПІ, викладачам, персоналу, всім небайдужим, які долучаються до підтримки Збройних сил України.